Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні у Євангелії від Матфея є повчання Спасителя. Хто ж хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Яка користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Отже, першочергове завдання у земному житті – спасати свою душу, думати про духовне і по-справжньому робити хороші вчинки.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє блаженного Василія, Христа ради Юродивого, московського чудотворця. Святий чудотворець народився у грудні 1469 року у Москві. Ще у 16-річному віці юнак почав тернистий шлях юродства. І в спеку, і у лютий мороз ходив він оголений і босий по вулицях міста. Незабаром жителі визнали у ньому юродивого чоловіка Божого, який викриває неправду. Відвідуючи корчми, блажений бачив зерна добра в занепалих людей і підкріплював їх ласкою. Очистивши великими подвигами і молитвами свою душу, блаженний Василій сподобився дару передбачення. У 1547 році він предрік велику пожежу Москви, а своєю молитвою погасив і пожежу в Новгороді. Не боявся викривати святий і сильних світу цього. Одного разу викрив царя Івана Грозного за те, що він під час богослужіння був зайнятий думками про будівництво палацу на Воробйових горах. Провівши 72 роки у подвизі юродства, блажений Василій відійшов до Господа у віці 88 років. Його тіло було поховано в прибудові Троїцького храму, який разом з собором Покрова став у народі іменуватися храмом Василія Блаженого, а його прославлення відбулося 2 серпня 1558 року.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх чоловіків, які мають імена Степан, Василій та Никодим. Возлюблені у Христі, постарайтеся шанобливою покорою відноситися до духовенства, єпископа, священника, диякона, повчає священномученик Ігнатій Богоносець. Той, хто їм підкоряється, слухає Христа. Тож хай вас повсякчас осяває милість Божа.